Колеги, вітаю. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Євген Леонідович Гладков, начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Сьогодні ми говоримо про роботу вашого структурного підрозділу, про підсумки його роботи. Будь ласка, спочатку ви говорите, а потім запитання.
Дякую, вітаю всіх. Черговий коротенький брифінг, зустріч з нашими людьми. Безумовно, почну з наболючого, наболілого наше питання повернення графіків погодинних відключень. Нагадаю, що з тридцятого липня ми позбавились цієї проблематики, жили в звичайному режимі. На жаль, черговий масований обстріл енергосистеми України і, на жаль, об'єктів деяких Миколаївської області змушено повертає нам, нас до такого режиму, який позбавляє, ну, якісної життєдіяльності населення, підприємств, всіх сфер діяльності. Наразі відновлювальні роботи проводяться. Проводяться на всіх об'єктах, щоб забезпечити і повернути до належного і стабільного життя наших громад. За інформацією НЕК «Укренерго», ми очікуємо вже певне послаблення графіків з четверга, тобто з двадцять дев'ятого серпня поточного року. Ну і надалі з таким навіть позитивним прогнозом повністю перейти до звичайного режиму життя і роботи. Сподіваюся, що так воно і буде. На сьогодні ми маємо застосування чи графіків погодинного відключення, тобто черговість два часа відключення, чотири часа з електроенергією, але, на жаль, є така от поточна оперативна інформація, що з шістнадцяти годин все ж таки буде вводитись у нас три черги графіка погодинних відключень. Тому тримаємось, переживаємо цей період і сподіваємось на, на плідну і якісну роботу наших енергетиків по відновленню стабільного електропостачання. В цьому зв'язку я хотів би звернутися до, в першу чергу, наших суб'єктів господарювання, до нашого бізнесу і поінформувати, що постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року номер вісімсот п'ятдесят шість внесені зміни до порядку визначення та застосування граничних величин споживання електричної потужності.
Напевно, всі пам'ятають, що була постанова під номером шістсот. Вона налічувала так сім категорій пріоритетних споживачів для електропостачання. Ну, в свою чергу, це зменшувало обсяг потужності для користування електроенергією, і це питання ініціювалось і обласною військовою адміністрацією про необхідність і доцільність впорядкування от цих відносин і потужностей на ринку електричної енергії і іншими областями України. Внесені зміни, і сьогодні ми маємо лише дві категорії пріоритетного електропостачання споживачів. Одна з них стосується прикордонних і прифронтових населених пунктів, двадцятикілометрова зона. Ми це питання не будемо розглядати, всі, всі розуміють необхідність і важливість цього питання. А от інша категорія, вона передбачає об'єкти критичної інфраструктури, включені до реєстру об'єктів критичної інфраструктури з приєднаною потужністю не менше ста кіловат. Тобто ті е, суб'єкти господарювання і їх об'єкти, які включені до реєстру, а нагадаю, що у нас реєстр об'єктів критичної інфраструктури адмініструється Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації у відповідності до порядку реєстру, ведення реєстру об'єктів критичної інфраструктури, включення таких об'єктів до реєстру, доступу до надання інформації з нього, затверджено постановою двадцять восьмого квітня двадцять третього року номер чотириста п'ятнадцять. Деякі суб'єкти господарювання плутають ці поняття, вважають, ну, об'єктивно вважають себе об'єктами критичної інфраструктури, які включені до реєстру, хоча на, на, насправді такого факту поки що не відбулось. Це є предметом до аналізу діяльності, аналізу своїх досягнень, а може і недоліків в остаточному вирішенні цього питання. Будь ласка, це необхідно врахувати і врахувати те, що навіть об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться в реєстрі об'єктів критичної інфраструктури, менше ста кіловат, вони не мають пріоритетного значення для електроживлення. Вони мають бути забезпечені генераторами електричної енергії і в разі будь-яких кризових ситуацій в енергосистемі України використовувати саме резервні джерела для енергозабезпечення. Ми розуміємо, що генератори – це дуже добре, але протриматись з генераторами з точки зору і ресурсу його роботи, з точки зору витрат палива, достатньо складно. Складно. У нас є приклади такого позитивних ініціатив бізнесу по впровадженню когенераційних установок, якими можна забезпечити як, власне, споживання електричної енергії, так і теплові свої потреби в забезпеченні тепловою енергією. Тому я звертаюсь, прошу проаналізувати свої фінансові можливості, свої фінансові плани. Ми повинні рухатись в подальшому для розвитку такої розподіленої генерації, в тому числі серед великих наших потужних підприємств, для того, щоб з більш меншими втратами проходити будь-яке втручання, в тому числі вороже втручання через обстріли і так далі, в нашу енергетичну систему. В цьому питанні зрозуміло. В порядку підготовки до опалювального сезону ми рухаємось згідно графіків, розроблених, затверджених і органами місцевого самоврядування, і підприємствами теплозабезпечення. Всіх турбує питання по ПРАТ «Миколаївська ТЕЦ». ПРАТ «Миколаївська ТЕЦ» виконує значний комплекс робіт, який в рази перевищує обсяги робіт попередніх минулих опалювальних сезонів. Наразі в роботі знаходяться ще вісімнадцять ключових ділянок теплових мереж. Працюють п'ять підрядних організацій на десяти з таких ділянках. Все відбувається по графіку. Поки що керівництво підприємства не застерігає про виникнення надзвичайних якихось проблем в питаннях підготовки до зими саме теплових мереж. Станція практично як об'єкт, вона готова до роботи, і будемо сподіватися, що ми в цьому опалювальному сезоні нормально, з урахуванням температури зовнішнього повітря, почнемо опалювальний сезон. От спілкуючись з керівниками теплоснабжаючих підприємств, вони мені е, так от інформують, що е, найбільш проблемне питання – це навіть не в матеріалах, навіть не в організації робот. Дякуючи донорам, у нас є значний потужний резерв в матеріалах і обладнаннях, у нас є кваліфіковані кадри, які виконують необхідні роботи, але от в питаннях розрахунків за природний газ є моменти, заборгованість доволі значна перед НАК «Нафтогаз України». Вона складається як з самої різниці в тарифах, так і з розрахунків населення за спожиту теплову енергію. Ну, якщо от брати в цілому по колу наших теплопостачальних підприємств, загальна заборгованість на початок серпня поточного року становить триста вісімдесят шість і дев'ять десятих мільйони гривень. Це значна сума, всі розумієте, якщо б вона була в розпорядженні підприємств спрямована на і оновлення основних фондів, і на проведення капітальних ремонтів, то рівень і ступень надійності була б значно вища. От по О К П Миколаїв облтеплоенерго двісті п'ятдесят три і дев'ять мільйонів гривень, по ПРАТ Миколаївська ТЕЦ сто сімнадцять мільйонів гривень обліковується на початок серпня поточного року. В цьому зв'язку ми, я ж розумію, що зараз багато родин готуються до початку нового навчального року, це важливий процес, але давайте так дивитись, що вже з вересня поточного року передивимось свої рахунки, передивимось стан розрахунків не тільки за теплову енергію, а й за інші наші комунальні послуги. Якщо брати по водоканалу, ця сума майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень заборгованості, борги зростають. Якщо ми бачимо по теплопостачальним підприємствам, враховуючи сезонність роботи, то дещо зниження загальної суми заборгованості, то по підприємствам водопровідно-каналізаційного господарства загальна заборгованість продовжує зростати. Не забуваємо, що держава гарантує оплату комунальних услуг, в тому числі за рахунок програми державних субсидій. Звертаємось, оновлюємо, перевіряємо свій статус одержувача субсидій для того, щоб забезпечити і належні розрахунки, і подальшу нашу стабільну роботу підприємств всього житлово-комунального господарства. Хочу сказати, що робота з підвищення рівня надійності наших основних об'єктів в плані енергозабезпечення продовжується. Я на загал не хочу і не можу деталізувати ці питання, але все відбувається належним чином. Великий фінансовий ресурс використовується підприємствами для організації цієї роботи. Попереду зима, ми не можемо прогнозувати дії, пов'язані з ракетно-дроновими ударами, тому готуємось до любих надзвичайних ситуацій в цьому плані. В порядку підготовки до опалювального сезону житлового фонду звертаюсь і до співвласників, до управляючих компаній, до наших об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Пам'ятаємо, що у нас є така процедура укладання, у нас тридцять п'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків використовують природний газ для своїх дахових котелень. одинадцять дахових котелень є в Миколаїв облтеплоенерго, але там відповідні служби працюють. А от О С Б Б необхідно оновлювати і передивитись свої договірні відносини з ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» з метою своєчасного укладання договорів На наступний опалювальний сезон. Як позитив необхідно відмітити, і ви всі чули про те, що ціна на природний газ для населення у нас залишається стабільною до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на рівні сім дев'яносто шість гривень. І така, скажімо, не то що пільгова, а комфортна ціна на природний газ, впевнений, що буде збережена і при покладанні спеціальних обов'язків на теплопостачальні підприємства і інші суб'єкти господарювання, до яких відносяться об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які виробляють теплову енергію для власних потреб. Є у нас, ну, не хочу сказати значна кількість, але півтори сотні будинків, які обладнані індивідуальними тепловими пунктами. Ряд домов обладнано підкачувальними, багатоквартирних підкачувальними насосами для холодної води. Наразі з теплопостачальними підприємствами у взаємодії із управляючими компаніями розглядаються різні сценарії можливості експлуатації внутрішньобудинкових систем опалення із наявністю Е Т П, із урахуванням можливості виключення його з технологічної схеми, враховують, ну, все це как би стикується і пов'язано з стабільністю подачі електроенергії. Тому по десь п'ятдесят відсотків ми можемо експлуатувати багатоквартирні будинки, обладнані Е Т П з виключеною, з виключенням цього обладнання зі схеми. Не хочу сказати, що це прям так позитивно, але утримати більш-менш теплопостачання буде можливим. Але є ряд житлових будинків, де необхідно цю роботу вивести на такий гарантований рівень. Активно проводить відповідні заходи Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Я прошлий раз казав і кажу зараз, що необхідно звертатись, інформувати зазначений департамент про необхідність того чи іншого генератора електричної енергії відповідної потужності. І місто Миколаїв планує з матеріального свого резерву надавати таку допомогу співвласникам у вигляді зазначеного обладнання. Далі, звісно, що Не все так просто, як можливо б говорити. От дали генератори, все забезпечено. Все ж таки необхідно консолідуватись, співпрацювати зі своїми головами або уповноваженими житлових будинків, тому що надалі необхідно буде підтримка, перш за все, включення-виключення цього обладнання, заправка цього обладнання. Насправді воно невеликої потужності, не буде потребувати значних обсягів там палива для його роботи, але сам факт, він присутній. І от в разі зникнення електроенергії, а не дай Боже на тривалий час, ми повинні бути готовими до реалізації от таких от відповідних заходів в житловому фонді. Це невелика частина житлового фонду, це так от по підрахункам, ну, майже дві тисячі житлових будинків, тут півтори, ну, на, на рівні півтора відсотка, але такі багатоквартирні будинки у нас присутні в першу чергу в місті Миколаєві, де здійснюється централізована, централізована подача теплової енергії. Хочу сказати, що на постійному контролі і Кабінету міністрів, і Офісу Президента України перебувають питання, пов'язані з надійністю роботи нашої енергосистеми, нашого блоку теплопостачальних підприємств, створені відповідні платформи на наших профільних міністерствах енергетики і Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. В постійному режимі відбувається співпраця з міжнародними донорськими організаціями по забезпеченню тих потреб, які формуються безпосередньо на кожному підприємстві. Вона має свої позитивні результати, буде продовжуватись надалі. Тобто і європейська спільнота, і світова спільнота допомагають нам вистояти в цей період, і будемо сподіватися, що своєчасно ми підготу-, підготуємось до опалювального сезону, не те, що сподіватись, а це буде так, і розпочнемо його проходження в такому, скажімо так, стабільному режимі. Матеріальні резерви, ресурси на підприємствах створені, постійно оновлюються. Основним завданням на, на даному етапі і перед органами самоврядування, і перед колом підприємств комунального господарства та й бюджетної сфери є накопичення паливно-мастильних матеріалів для забезпечення роботи генераторів електричної енергії. Пам'ятаємо, що у нас створено чотириста два пункти незламності в області, які теж знаходяться в готовності.
м, і будуть використовуватись за призначенням в разі будь-яких можливих м, кризових ситуацій. Е, Таким чином, основні е, м, питання, які я планував довести, я висказав. Дякую за увагу.
Колеги,
Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
немає запитань, вичерпний брифінг. Дякуємо. Будемо завершувати і разом до перемоги.
Дякуємо вам. Да.